Далі перейдемо трошки більш спортивний напрямок, коли ти вже напрацьовуєш цю базу, і йде грань між хобі і спортом, коли вже більш ми починаємо у спорт заглиблюватися. Давай трошки розпочнемо з офіціозу, які змагання існують, як їх класифікують і чим відрізняються між собою траси. Ну, наприклад, у нас є там три категорії, вони відрізняються по... Класно! <laughs> У нас є три категорії.
Ні, я думала, що ви про Аню тренера, а не про офіціоз. Так, в нас існують офіційні, неофіційні змагання, кваліфікаційні, тобто рівень А1, А2, А3. Оупени – це змагання відкриті для всіх рівнів 1, 2, 3, тобто дебютанти не можуть там приймати участь. Дебютанти – це траси під назвою «Дебют» або «Jumping 0». Не пишіть, будь ласка, ніколи в Україні А0, в нас його немає. А0 – це agility 0. Agility – це означає, у вас стоїть бум, качелька, горка, тобто ні, те, що бігаємо ми на своїх дебютних трасах, це jumping 0.
Аджиліті зонові, джампі – це просто стрибучі, максимум зі слаломом. Ось, і 1, 2, 3 – це просто рівень, який рівень складності.
Рівень складності.
Так, одразу моє найулюбленіше. Чому для новачка після там 3, 5, 10 тренування виходити в дебюти – це погано?
Тому що, скоріш за все, ти до змагань ще не готовий.
Чому?
Бо ти новачок. <laughs> Ми виходимо на змагання, коли на тренуваннях ми вже бігаємо складніші речі. Відповідно, в ідеалі, коли ти бігаєш трійку на тренуваннях, ти йдеш в нолік або одиничку. Тобі буде легше. Тобі ці траси на змаганнях будуть здаватись дуже простими. Якщо ти бігаєш на тренуванні 10 бар'єр, ну, там 10 перешкод, ледве-ледве якось ти їх зібрав, ти вийдеш на змагання в ноліки, де там від 12 до 15 перешкод, і ти будеш в шоці. Особливо там, коли це перші старти, ну, переважно воно так і є. Тобто на перших змаганнях з першою собакою хендлер, ну, дуже нервується. Там на перших стартах і досвідчений хендлер може, ну, нервуватись. Не завжди воно так, але ну, може нервуватись. Типу, взагалі нервуватись – це нормально, але ненормально після 5 тренувань виходити на змагання, це точно. Ну, хіба що ти суперталановитий і в тебе собака там, ну, прям <laughs> все ви вмієте, все ви знаєте, ви все робите.
Але наскільки це відсоток, що це...
Ну, я не знаю, я чесно, ще такого в практиці, ну, не зустрічала. Але дивись, якщо людина не засмучується через зняття,
Why not?
Виходьте. <laughs> Але якщо ми говоримо про те, що, ну, ми готуємось там в ідеалі до кваліфікації і до трійки, то ми хочемо вийти і показати собаці максимально позитивний досвід.
Угу.
Ну, чесно, ну, новачки – це от найскладніша категорія роботи, коли ти організатор змагань, вони весь час знервовані, вони не розуміють регламенту, що, де, як, куди. В передстартовій зоні оце весь час якась така метушня, там прям, ну, неможливо знаходитись. Казати, що, ну, новачок вийде на свої змагання, зніметься і не засмутиться, ну, я не знаю, такого просто не існує.
Нереально.
<laughs> Тому
Я пам'ятаю наші там перші тренування, як ми почали там з Вінні займатися. І це ми реально тільки склали щось там стабільненько, почали тільки-тільки виходити, там, ну, може місяць, ну, може максимум там 2 ми тренувалися, то це там, типу, не 5 тренувань, це більше, там 15 умовно. І ми такі, все, нам пора на старт, Аня, ми так хочемо, все, ми такі вже круті, вже трійка чекає. І вона каже, ні, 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 або йдіть, типу, займайтеся не зі мною, або ми не виходимо на старт. І я пам'ятаю, мене оце амбіції, прям вообще, це все прям максимально зашторювало.
зато тепер її на змагання не затягнеш.
<laughs> Це вже друга історія. Ось, і коли ми вийшли через рік, тільки...
Якби я знала, що цим закінчиться, я б казала: Віка, пора, пішли, треба.
<laughs> І реально, ми вийшли на дебюти через рік тренувань, стабільних тренувань. Це було жахливо.
Ви добігли.
А?
Ви добігли.
У нас було чисто штраф. Ні, у нас наче штраф був один.
Мені здається, ви добігли.
Але Ні, був штраф, п'ятак був якийсь, відмова була наче.
Вибачте, ну
Ну, та, але ми добігли до кінця, та.
мені здається, це хороший результат.
<laughs> Але це все одно було жахливо.
Це не було жахливо, це твої нерви жахливі.
Жахливо для мене. Жахливо для...
Жахливо для тебе. А забіг, да, тобто забіг жахливим не був.
Це був ужас. Та, він був класний.
Віка перенервувала так, що
У мене собака, котра висилається спокійно в тунель, ну, на будь-яких відстанях, він любить тунелі. Такий, я йому кажу низ, а він такий, куда? Що там? Покажи хоча б. І пам'ятаєш, там щось треба було кинути, ось там тунель, а я побігла, і він такий, та ну, хоч би показала, і пішов сам, зайшов в цей тунель, і типу собака відпрацювала, ну, все, що його вчили, закладали ці бази, ну, це важкі речі. Собака, яка б займалась 5 заняттів, цього б не зробила.
да, вона би такого не зробила, звісно.
І він такий, ну, фіг з тобою, <laughs> типу, тут все логічно, восьмерочки, я сам добіжу, ти добіжи, будь ласка. І, типу, і це було через рік тренувань стабільних, коли, ну, ми там реально бігали якісь уже складні речі, ну, не нолики. Але це все одно був, ну, суцільний жах. <laughs> Тому тренуйтеся, тренуйтеся.
Суцільний жах для Віки.
<laughs> Да. Змагання встигнуться, вони нікуди не дінуться, і ви завжди вийдете і ліпше одразу там з першого там дебюту одиничку перейти собі стабільно до трійки, чим мучитися в кожній категорії. Це
Так, виходити на змагання і взнавати щось нове, <laughs> наприклад, що о, тут аут паралельний, його треба вивчити, ой, а він має бути самостійним. Да, це дуже дратує.
І люди завжди, коли знімаються, ну, не завжди, є там категорія людей, знімаються, вони дуже засмучуються, і вони цей смуток передають на собаку.
Угу.
Собака ні в чому не винна. 99% типу проблем – це ж хендлер.
99,9, 9, 9, 9, 9, да.
99,9,9,9,9. Типу, що це хендлер не показав, не сказав, не добіг. Типу, щось там, ну, собака взагалі нічого не...
Не навчив на тренуванні, ну, тобто не закріпив, вийшов із сирим навиком.
Та.
Ну, там багато.
Моментів. Коли приходить розуміння, що пора
Куди?
на змагання.
Коли ти бігаєш складні речі на тренуваннях, коли ти прочитав правила і бачиш, що твоїй собаці є 18 місяців, коли в тебе готові всі зонові перешкоди, коли в тебе готовий слалом, тобто коли собачка вміє його доробляти. Коли ти досвідчений спортсмен, наприклад, з молодою собакою, ти хочеш вийти і подивитись свої, навпаки, проблемні місця з молодою собакою, типу, над чим працювати.
Угу.
Тобто такі люди, вони, ну, не засмучуються, вони виходять, вони знають, в мене сирий слалом, але я от хочу глянути, наскільки там вона в цьому напруженні може знайти вхід, може доробити, не може доробити.
Угу.
Ну, такі речі, там витримку потренувати, наприклад. Тобто, ну, дивимося по собаках, по спортсмену. Спостерігаємо.
<laughs> Перший забіг. Наскільки завжди катастрофа?
Оце цікаве питання. Що ми вкладаємо в слово «катастрофа»?
Пам'ятаєш, ми вчора говорили спойлер, <laughs> коли готувались до питання.
Ми готувались, спойлер, ми готувались одну ніч, і то 2 години.
<laughs> Да, ти сказала, там буде просто таке питання далі, що твої перші старти – це був жах.
Ну, типу так.
Ну, у тебе жах був трошечки...
От як в тебе, тобто по емоціях, ти не можеш взагалі з собою впоратись, ти такий, де я, що я, куди я. І якщо там особливо людина просто займається собакою і, наприклад, в школі не бігала змагання, там, да, ну ніде не бігала ніяких змагань, вийшла і так, то, ну, скоріш за все, все піде не по плану.
Угу.
І це нормально. Ви можете засмутитись, ви можете поплакати, ви там можете, ну, навпаки, не плакати. Але, ну, це, якби, ну, це життя, це спорт.
Не вийшло сьогодні, вийде завтра.
У чому сенс змагань? Чи обов'язково на них йти?
Ну, я як спортсмен скажу, що так. <laughs>
А ти як тренер?
Як тренер спортсменів, так.
А як тренер хобістів?
В мене таких дуже мало. Ну, типу, для мене просто змагання – це, якщо і стрес, то це позитивний стрес. Ну, тобто, а вже ж.
Ти кайфуєш? Що, на гілці кортизола?
А вже ж. Тобто я ж ну, <laughs> не так, як ти.
На голці.
Тобто. Тому, типу, ну, в чому сенс? Якраз в емоціях, які ти отримуєш, коли все виходить. Я завжди раніше казала, що я не спортсмен, і в мене не спортивний характер, і взагалі я дуже люблю поплакати. Зараз я не роблю вже це так часто. Раніше я просто...
Так часто.
Я от зараз просто себе впіймала на цьому, що я вже так багато не плачу. Раніше з Молічкою я просто, ну, просто сльози, ну, якби на те, ну, там були причини. Знову ж таки, от, що ми весь час виходили на змагання, і ми не те, що, типу, бачили свої проблемні місця, а нас на цих змаганнях взагалі не повинно було бути.
Угу.
Ми були не готові. Абсолютно. І це дуже дратувало. Типу, здібна собака, швидка, і просто воно все не туди. І я стресувала, і це було, ну, це дуже такий, ну, неприємний досвід. І тому, чому я кажу своїм спортсменам, що ви підете, коли я дозволю, бо я не хочу для них такого негативного досвіду. От оце прям було негативно. І тоді це було якимись такими тортурами. І я пам'ятаю, що Наташа Воздраганова мені каже, типу, ну, потрібно перестати нервуватись на змаганнях, ну, легко сказати, але, типу, що просто треба ходити, ходити на змагання, і ти з часом звикнеш, не буде тебе атмосфера так виснажувати.
Угу. Клін кліном.
Ну, це правда. Це правда. Але, типу, не можу згадати, коли я перестала нервуватись прямо на змаганнях, але
Та ти нервуєшся зараз на змаганнях, ти що?
це не так. Це, тобто ти нервуєшся зараз, знаєш, там за результат, за забіг, а от коли я тільки починала бігати з Моллі, ну це такий суцільний неадекват, це якась така просто, ну я не знаю.
Просто нерви від нервів. Угу.
Не знаю, як це пояснити.
Слава Богу, що минуло.
Ну, я пам'ятаю дуже добре, коли з Apple, вона маленька ще була, рочки 2, напевно, 2,5. Ми бігали командний фінал на Border Collie Classic в Бельгії.
Угу.
І я зрозуміла, що я на цій адреналіновій голці, і я вийшла, і я зрозуміла, що мені це подобається, що я хочу тут бути. Щоб ви розуміли, фінал великих змагань європейських – це величезний стадіон з трибунами, де всі приходять, сідають, дивляться, кричать, вболівають за тебе, охають, ахають від кожного повороту бума. І, типу, це чистий кайф. Ти коли стоїш і готуєшся, ти не думаєш про трибуни, ти не дивишся про навколо. Ти повторюєш трасу, ти дивишся там на свою собаку і, типу, ну це, тобто, <laughs> чи треба виходити на змагання? Так. Так. Ну, чи потрібно бути до них готовими? Ну, потрібно. Ну, ми ж вдома поступово все це робимо, ми ж якби не кидаємо вас на фінал і давай, ми тут зараз будемо ще всі кричати, там, ну, ще щось, тобто.
Ну, так. Біжи. Класно. Де ця грань між хобі та спортом? Чи може бути одне без іншого?
Може. Мені здається, грань в голові людини.
Ну, от люди кажуть, я чисто хочу для себе, я не хочу змагань, а хоча собака їх бігає просто, ну.
Мені здається, вони з часом все одно вийдуть на змагання, тому що це така твоя зона росту. Ну, ти бігаєш, ти бігаєш тренування, в тебе все виходить, да, все класно. Ну, так, а чому би не спробувати себе в змагальному режимі?
Так, make sense.
<laughs> Да, ти вже не дихаєш. <laughs> Віка вже затамувала подих і така.
Для мене змагання – це 30 секунд, ти біжиш не дихаючи.
Вона не дихає, а потім ми несемо їй. <laughs> Не будемо казати, що.
<laughs> Пакетик. Ну, типу, ти біжиш, не дихаєш, і тільки командуєш, а потім, ну, якби, да. Тож, <laughs> якщо у собаки не виходить, це проблема собаки чи хендлера?
Це проблема тренера.
Цікаво, філософське.
Ну, це проблема тренера.
Гарно. Як реагувати на те, якщо не вийшла якась зв'язка і це зняття?
Ніяк. Перероблюєш, біжиш далі, хвалиш собаку на фініші. Все. Потім дивишся відео і такий, а, ну я не показав, а, ясно, ну все. Буду тренуватись краще.
Класно. Йдемо далі. Далі розберемо дві особистості. Це Аня тренер і Аня спортсмен.